Прямо перед нами дощ іде. Ну, він далеко, але він вже йде, і ось на небо, і на небі наче яка така прірва, і з неї валить вода. Ми навіть молнію вже бачимо одну. Дуже потемніло, зараз шістнадцять двадцять, але дуже потемніло. Красиве природне явище — дощ. В горах дощ. Ну, як валить, диви. Боже, яка красота.